Цю та іншу тему будемо обговорювати з нашим гостем Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ України у 2014-му, а також директор Київського безпекового форуму, вже в нашій студії. Пане Данило, вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чому ми розпочали з цієї теми? Бо це новина буквально з сьогоднішнього дня, і президент сказав, як на мене, досить так гучно: вибиваю ракети, Європа, Америка. Я от собі подумав раніше, я пам'ятаю заяви американських західних партнерів про те, що ми будемо з Україною до кінця, ми будемо допомагати, будемо там до перемоги. Різні заяви були протягом повномасштабної війни, яка триває. От. І зараз ми чуємо від президента таке. Це означає, що? Це означає, що ракет нема, це означає, що не хочуть допомагати, щось змінилось в політиці. Брак дипломатії. Як ви думаєте?
Те, що президент Володимир Зеленський озвучив цю проблему, це тривожний сигнал, і можна припустити, що президент робить правильно, коли під час візиту президента Чеської Республіки звертається до міжнародної аудиторії про критичну ситуацію з озброєннями. Це сигнал, я хотів би вірити, сигнал для того, щоб мобілізувати підтримку для допомоги Україні. В тому числі він згадує енергетичний Рамштайн, можна згадати ініціативу ПЕРЛ, для того, щоб забезпечити Україну всім необхідним в такий критичний, фактично, можливо, найбільш критичний за останні 4 роки час, як ми зараз переживаємо всі разом під час цієї зими. Тому те, що робить президент, це сигнал для світу про те, що ця допомога не може зупинятися. Чи щось змінилося? Багато що змінилося. Дуже багато що змінилося. Насамперед змінилася політика американської адміністрації. Сигнали, які ми чуємо, часами неймовірно обурливі сигнали, які ми чуємо від адміністрації Дональда Трампа, вони свідчать про те, що коаліція, яка підтримувала Україну, вона тримається на зусиллі кількох союзників. І саме тому сьогодні дуже важливо робити все для того, щоб зміцнювати цю коаліцію. І тому добре, що сьогодні до Києва приїхав віце-прем'єр-міністр, лорд-канцлер, міністр юстиції Великої Британії для того, щоб разом з нами відзначити першу річницю важливого документу, який називається «Столітньою угодою». Це сигнал з Лондона про те, що Україна не сама. І я думаю, що цей сигнал – це відповідь на, в тому числі, і сигнал допомоги для України, яку ми зараз конче потребуємо. Тобто, підсумовуючи те, про що ми говоримо, ми не є самі. Ми є в складній ситуації, але ми не є самі. І ми не будемо самі.
І про сторічну угоду, до речі, ми теж згадаємо і обговоримо.
Пане Данило, далі хочемо обговорити дані соціології стосовно думки українців у питанні мирних перемовин. Ви вірите чи ні, що нинішні перемовини приведуть до сталого миру в Україні? З таким питанням Київський міжнародний інститут соціології звернувся до українців. Давайте подивимося результат опитування.
69% опитаних на запитання, чи вірите ви, що нинішні перемовини приведуть до сталого миру в Україні, відповіли, що скоріше не вірять. Скоріше вірять 26% респондентів. Ще 5% опитаних було важко відповісти на це запитання.
Пане Данило, якби ви були серед цих опитаних респондентів, ви би як відповіли на це питання?
Всі мої відповіді відомі публічно з моменту початку так званих мирних переговорів до сьогодні. Я вважаю, що ефективність і результат достатньо низький, і очікування, точніше сказати, на те, що це принесе бажані результати, це очікування достатньо низьке. Головна проблема – це Путін, головна проблема – це Росія, головна проблема – це те, що Москва не хоче припиняти агресії, Москва вважає, що вона здатна зламати Україну. Це чергова стратегічна помилка Путіна, але страшною ціною людського життя.
Ну і так, і це переговори, знову ж таки, Україна, Сполучені Штати, але ж має бути агресор, той, хто розпочав цю війну, він має припинити війну. Ну, це на мій погляд. Тому поки Україна веде переговори зі США, а Москва просто спостерігає.
Це на додачу до того питання, що змінилося. Змінилося те, що сьогодні нам, виявляється, потрібно вести переговори з американцями як союзником для того, щоб сформувати єдину позицію у розмові з російським агресором, який є ворогом не лише України, але й самих Сполучених Штатів. Ось де абсурд і немислимість того, що ми бачимо на дипломатичному треку. Ми сьогодні вважаємо великим досягненням те, що нам вдалося порозумітися з Вашингтоном. Хіба це можна було би уявити на тверезу голову, даруйте, в інших роках?
Так.
І відповідальність за це, звичайно, несе адміністрація Дональда Трампа.
І сумніватись в тому, чи є Сполучені Штати нашими партнерами чи союзниками, але якраз про Велику Британію ви вже згадали, якраз про союзника і або партнера, з яким Україна підписала ту саму сторічну угоду, річницю якої якраз сьогодні згадують. Україна разом вироблятиме 1000 дронів «Октопус» на місяць. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час форуму до річниці підписання сторічної угоди про партнерство зі Сполученим Королівством.
За його словами, виробництво таких масштабів розпочнеться у лютому. Також сьогодні Україна і Велика Британія підписали угоду про нульові мита для деяких видів аграрної продукції, повідомив віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. І отут же питання, пане Данило, чи це є результатом дії цієї історичної угоди, чи це от партнерство, от ми союзники, партнери, от ми працюємо, чи це вже історична угода працює?
Угода шле великий історичний сигнал про те, що Лондон розглядає з Україною співпрацю щонайменше на наступних 100 років.
І вірить у її непохитність, як на мене.
Безперечно. Тому це свідомий символізм, закладений в цю угоду, який підтверджує в тому, що є тверда віра в українську державність, є тверда віра в наші двосторонні союзники, двосторонні відносини і в союзництво. І тверда віра в те, що Лондон продовжуватиме відігравати принципово важливу геополітичну роль.
Навіть при зміні уряду.
Навіть при зміні уряду.
Наступне.
І тут в нас є оця особливість української теми. Це тема консенсусу для двопартійної британської системи. Так само, як і Україна має бути темою консенсусу і для Америки. І тут важливий є оцей момент, коли ми говоримо про відносини з нашими союзниками, ми мусимо розуміти, що при всій екстравагантності політики Дональда Трампа, яка часами сягає від гротеску до прямого порушення міжнародного права і цивілізованих міжнародних відносин, при цьому Україна користується великою стратегічною підтримкою американського народу. Цей феномен, він насправді неймовірно цікавий, неймовірно особливий. І коли сьогодні українці говорять, відповідно до соціологічного опитування, яке ви оприлюднили, коли українці дуже тверезо, на мій погляд, оцінюють перспективи цього так званого мирного процесу з російським агресором, при цьому українці демонструють так само і віру в те, що цей рік, який насправді є роком невизначеності, все ж таки принесе важливі повороти, важливі зміни, можливо, сюрпризи, які додадуть нам надії. І хотілося б вірити, що дата 3 листопада 2026 року, коли відбудуться вибори до Конгресу Сполучених Штатів, що вони значною мірою вплинуть на те, що ми могли б назвати надією для повернення американської дипломатії, нормальної, справжньої американської дипломатії у міжнародні відносини.
Так, ще про
От де ще може знадобитись дипломатія, та?
важливі дати і зміни, ймовірні, будемо говорити.
Євросоюз розглядає двоступеневий вступ України з обмеженими правами. Про це написала британська газета Financial Times із посиланням на джерела. За їхніми даними, це передбачатиме відхід від чинної процедури вступу до ЄС. Нова модель може дати Україні формальне членство без повноцінного права голосу у самітах лідерів і засіданнях міністрів. Водночас Україна отримала б доступ до єдиного ринку Європейського Союзу, аграрних субсидій і фондів розвитку. Пане Данило, як ви бачите оцей варіант станом на зараз?
В Європейському Союзі час від часу обговорюють різні моделі, які пов'язані з нашим майбутнім членством, не лише з нашим членством, але й в принципі з політикою розширення. І з цієї публікації, яка сьогодні вийшла в Financial Times про оці те, що називається в Enlargement Light Policy стосовно України, це, на мій погляд, це хороший сигнал, це добрий сигнал. Зрозуміло, що Україна хотіла б бути повноцінним і повноправним членом Європейського Союзу. І ми рано чи пізно станемо таким членом Європейського об'єднання. Але зрозуміло, що на цьому шляху нам потрібно якнайшвидше зробити те, щоб влитися в Європейський Союз. І моя думка є та, що будь-які засоби, які могли би цьому сприяти, вони всі є корисними. Навколо цієї ідеї тривають дискусії, є багато і сумнівів, є багато запитань, які виникають як і в державах, які є лідерами Європейського Союзу, так і в державах, які так само, як і Україна, хотіли б набути членство в Європейському Союзі, тому що тут виникає дуже багато технічних і політичних, і різноманітних питань, яким чином це все мало би бути обіграно. Але стало зрозуміло одне. Перше, політика, принципи політики розширення Європейського Союзу, їх потрібно вдосконалювати і розглядати, тому що те, що придумувалося 30 років тому, вже не відповідає сучасним реаліям.
А чому, от, пане Данило, я одразу буду уточнювати, а чому не відповідає? Що сталося?
Війна сталася. Війна. Росія вирішила атакувати суб'єктність Європейського Союзу. Сталася докорінна зміна відносин між Вашингтоном і Європейським Союзом. Змінилися реалії. Міжнародне право, яке ми його, як ми його уявляли, і цивілізований світовий лад, як би ми його хотіли бачити, вже не є навіть близько реальністю. Ми розуміємо, що Європейський Союз повинен або стати Активним суб'єктом глобальних відносин, або його роздеруть.
Це ми розуміємо, а Європейський Союз?
І це розуміють так само в Європейському Союзі, саме тому обговорюються в тому числі такі моделі. Крім цього, Європейський Союз розуміє, що, будучи об'єднанням такої великої кількості держав з різними інтересами, але втім об'єднані, які за визначенням мали би бути об'єднані єдиними цінностями, в рамках такого об'єднання все одно виникають суперечки, складні суперечки, а більше того, виникають слабкі місця, які використовує російський агресор, не лише російський агресор. Таким чином, в рамках Європейського Союзу має бути переосмислення, як зберегти ідею, як вдосконалити ефективність і повернути по-перше, свою роль в глобальних відносинах, але крім цього і захистити свою безпеку. Україна є наріжним каменем цієї безпеки.
І я, зрештою, що означає формальне членство без повноцінного права голосу в самітах лідерів і засіданнях міністрів? Тобто ми будемо присутні, права голосу не матимемо.
Ми обговорюємо газетну публікацію, тому я би не поспішав з висновками, з валідолом, з нервами і різноманітними припущеннями.
Угу. Financial Times. Так.
Більше того, в цій публікації дуже ясно сказано про те, що на якомусь початковому етапі
Угу.
для нас, для держави, яка рятує своє життя, потрібно стати членом Європейського Союзу якнайшвидше. І це членство, воно так само буде і мобілізуючим чинником. По-перше, це допоміжне для української оборони, української економіки, але і так само це допомога в тому, щоб реалізувати ті реформи, які Україні потрібні. Реформа правосуддя, боротьба з корупцією, зрештою, весь набір кластерів, які є в наших переговорах з європейськими партнерами.
Ну і зрештою, як до такої моделі вступу України до Європейського Союзу ставитимуться деякі представники ЄС, зокрема, це Словаччина або Угорщина, які не надто прихильні до нашої країни?
Ми є свідками того, що в середовище інформаційне вкинуто таку ідею для того, щоб сьогодні прозвучали різні відповіді. Наш інтерес України – стати членом Європейського Союзу. Наш інтерес – стати повноправним, повноцінним членом Європейського Союзу. Але наш інтерес – зробити все якнайшвидше. Це наш життєвий інтерес. Це насправді наш історичний шанс. Цього шансу не було 100 років тому, цього шансу не було 1000 років тому. Зараз він є.
Зараз він є. Ну і подивимось, як швидко чи не швидко це буде розвиватись. От наскільки ви думаєте, в інтервалі війна триває, чи це є завадою, чи це може відбутися цей процес формального членства вже під час війни? У нас буквально хвилинка є на завершення.
Важко судити, хотілося б вірити. І цей рік – це рік для того, щоб Європейський Союз став суб'єктним. Дав відповідь у Гренландії, дав відповідь в Україні, дав відповідь на внутрішнє своє запитання, чи вони готові, чи ми, європейці, я би так сказав точніше, чи ми, європейці, готові захищати своє життя, а не бути пасивними жертвами божевільних тиранів.
От, пане Данило, зачепили ви тему Гренландії, вона у нас є, але, на жаль, не встигаємо ми сьогодні її обговорити. Дякуємо вам, дякуємо, що ви долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ України у 2014 році, а також директор Київського безпекового форуму, був гостем нашої студії.